Вночі у тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи. Від незрозумілої бавовни о пів на другу ночі прокинулися жителі міста Саки, у кого ще от взриву в дом дрожить. На проспекті Побіди води нет, слышны взриви, что это, хто знает. тоже слышу взрывы на Дікрасове. А близько третьої ночі занервували і мешканці Євпаторії. Дав Євпаторії тоже було слишно Євпаторія, окна дрожат от звука. Диванні експерти по різному оцінили нічні вибухи. Скоріше всього наші стріляють десь то рядом. А я думав гром, але від грома стекла не трясуться. Там слід от ракети ночью не видно. Головне, щоб як в августі не було, тоді і правда жорстка була. На відміну від диванних експертів, які ще сподіваються, що по Криму не прилетить. Окупаційна влада почала активну перевірку систему повіщення. 1 марта 2023 року года з 10.43 на ТВ запланіровано проведення комплексної перевірки готовності систем оповіщення населення. Тим часом кримські партизани сповістили про те, що у Сімферополі від самого ранку над містом безперестанку кружляють літаки та вертольоти. Окупанти Криму вже зблизька відчули запах смаженого і почали бігти з тимчасово окупованого півострова на Росію. Не додають упевненості асвободітелям і окопи, які завзято взялися рити на території Криму. За даними генштабу ЗСУ, останнім часом рашистські військові, що дислокуються у Перевальному, відправляють свої сім'ї до Ерефії. Схоже, що окупанти півострова виявилися кмітливішими за своїх колег на запорізькому напрямку. Зрозуміли, що краще втекти перш ніж до них дістануться наші зсу. А в тому, що Крим скоро повернеться додому, у нас немає жодних сумнівів.